Власник квартири дзвонить у водоканал. Чому у мене з крана тече вода? А в чому справа? За рахунком, який ви мені прислали, повинен текти коньяк. Або хоча б текіла. Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів. Лікарю, допоможіть. Вже всі дієти перепробував, нічого не допомагає. Може, випишете якісь ліки? Добре, пише рецепт. Це таблетки? Ні. Коліть тричі на день. Дякую, лікарю. Пацієнт виходить з кабінета, розгортає рецепт, а там написано «Дрова». Потяг. Їдуть у купе двоє джентльменів. На столі, як годиться, курочка до курочки і, звісно, розмови. Тут один і каже: а я із своєю дружиною до весілля не кохався. А ви? Той дістає свій записничок і каже: а нагадайте дівоче прізвище вашої дружини. Повертається Петро із зоопарку, куди ходив дивитися на яка. Кум питає: як, як? Ну, як, як? Як, як, як? Бик з левом п'ють пиво. Леву на мобілку телефонує дружина. Лев відповідає: так, Люба, з биком пиво п'ємо. Вже допиваємо. Щось купити? Зрозумів, скоро буду. Цілую. Бик. Ти що, зовсім вже здурів? Ти ж цар звірів, та грюкни ти кулаком по столу, доведи, що ти мужик. Лев. Чуєш, бичара, ти не плутай. Це в тебе дружина корова, а в мене левиця.